Пропоную для огляду свою сімейну валізу радіаційного і хімічного захисту. Валіза розрахована на три особи, двох дорослих і дитину. Всередині валізи є, по-перше, це методичка, яка затверджена Міністерством, е, е, Міністерством освіти, тобто це навчання захисту життя, де є вся інформація, що робити під час вибухів, під час ядерної, хімічної загрози. Також тут знаходяться два протигаза, тобто це протигази. Всередині є і ще й маски такого виду протигази. Їх два штуки, тобто це для дорослого і для дитини. І тут же є рукавичці, звичайні хірургічні рукавичці. Далі це бахіли, дві пари дорослих бахіл і пара дитячих бахіл. Тут же є вода, пів літри питна, бутильована. Бачимо одноразова пінна губка, три комплекти для того, щоб можна було обтертися після того, як у... залишимо вже небезпечне місце і е, прийдемо у безпечне місце, тобто, щоб можна було обмитися. Тут є стіки з водою, тут є пінна губка. В принципі, цими можна губками обтерти, е, обтерти всі ділянки шкіри, і такі ж самі губки ось є ще одноразові для рук. Тут же є дозиметр, професійний дозиметр і радіо. Радіо для того, щоб ловити хвилі рятувальників, тобто з наушником, звичайно, він працює, які виконують вже функцію антени. Тут же є рукавичці ще окремі, тобто це для протигаза, який, скажімо, для чоловічий протигаз, називаємо так. Всередині є звичайний протигаз з двома фільтрами. Тобто такий протигаз. Треба бути уважним щодо сроків зберігання протигазу і щодо годності самих фільтруючих коробок. Але це ось для, скажімо, чоловіків, який може вже провести якусь розвідку, і ці дві коробки зазвичай їх вистачить на десь шість годин, п'ять-шість годин знаходження на е, забрудненій території у Для цих протигазів китайських це все, всього лише тридцять хвилин, тобто цього буде достатньо, щоб перейти десь у безпечне місце вже після розвідки, умовно кажучи. Салфетка, тут же є ліхтарик аварійний, тут же є три комплекти дитячі і дорослі комплекти костюми медичні, тобто це комбінезони, для того, щоб не потрапляли радіаційні речовини на тіло, для того, щоб не потрапляли хімічні речовини. Ну і є така аптечка. Аптечка турнікет. Одного турнікету буде достатньо на трьох осіб. Тобто тут є опікун серветка, є ватні тампони, коагулянт для очистки забрудненої води. Тут є І П П, індивідуальний протихімічний пакет восьмий. Це ще радянського виробництва, але можна подивитися по рідині. Якщо вона не має хлоп'їв і вона не мутна, то можна її ще використовувати, цей пакет. Але також є вже і сучасні пакети. Тобто це, вибачаюсь, І П П одинадцять, два пакети, І П П одинадцять протихімічні пакети. Цими пакетами можна вже обробляти ділянки шкіри. І радіаційна аптечка. В цій радіаційній аптечці знаходяться необхідні пігулки. Тобто це ось є перелік, це і калій йодид, це і обезболююче, це і е, протирвотне, е, і антибіотик. Всіх цих речей має вистачити, щоб залишити забруднену територію і знайти безпечне місце, знайти безпечну територію, де вже можна е, вести життєдіяльність після ядерного вибуху або хімічної атаки. Огляд підготував Ігор Молодан. Дякую за коментарі.